Не так давно, як пан Сергій, ну, звичайно, завдяки пану Сергію ми прийшли на виставку, яку робило посольство Вірменії в Софії Київській. Там ми познайомилися, були ваші роботи, ви виступали, і посол так дуже дивився і хотів побачити і почути, про що, і тоді всім розказував іншим послам про якраз букви, і там всі роздивлялися, і я роздивлялася разом з вами. Потім ми в Фейсбуці задружилися, а потім була наша виставка «Соняшник», куди ви і на першу, і на другу виставку зразу ж відгукнулися і зробили свою прекрасну роботу, яка у нас була по центру прямо залу, така центрова і така сонячна, як і ви самі. Я дуже вдячна, що ну, за нашу сьогоднішню зустріч, дуже вдячна, що ви в нашому проєкті, дуже вдячна, що ми дружимо, і сподіваюся, що наша дружба і наше співробітництво буде продовжуватись багато-багато разів. Вітаю вас з відкриттям.
Дякую.